Здоровенькі були. Перший був такий гарний концерт, але я підійшов ближче, почав знімати, і вони перестали гарно співати. Ну нічого, ось так. В літньому вольєрі, в літньому вольєрі, але закриті, наші курочки несуть нам яєчка, несуть наверху, мінорки потихеньку розношуються і несуться. І, до речі, пішли трошки на поправку вже і білефельдери. Зараз ми їм насипемо трошки їсти і випустимо на вулицю, глянемо на наших красенів і красунь. Ранкове різноголосся птаства вже різноманітне всякими співучими голосами. Але я, правда, ну як не пізно встав, пізно вийшов до курей, тому що ми завжди до них виходимо пізніше. Здоров, друзі! Виходимо пізніше, щоб вони трошки собі відпочили. Бо й так, як то кажуть, ранки ще холодні, то для чого їх мунштрувати на холод? Яєчки ще нема, бо ще заскоро. Так, ті вже хочуть виходити, виходимо далі ми і йдемо до тих курей. Ви гамайте, а ми йдемо далі. Що, дівчатка мої, бачите, вони ручні, можна брати, їх піднімати, гладити. Не курочки, а золото. Оце наші красені. Біле вушко, як ми їх називаємо ще. Ось такі курочки. Одні несуться, другі ні. Молодь ще так і не занеслися. Але бачу, що вже гребінчики починають червоніти, особливо з цієї курочки. Ось вона за півником сховалася. Починають гребінчики червоніти. Що, заклав я, то, що було там, по-моєму, ну було більше, було 10 яєць, але наша молоденька курочка несе горошки, ось ця. То ті горошки ми вживаємо в харчування. Думаю, що, можливо, в нас часом рознесеться і будуть великі, тому що там дуже мале яйце, там 44 грами. Закладати таке яйце на інкубацію я поки що ще не ризикнув. Заклав я минулорічних, там було, по-моєму, 6 яєчок. І побачу потім, яка буде заплідненість тих яєць. Перевірю, подивлюся, що буде творитися. І також завтра, післязавтра їде перша партія яєць нашої мінорки на Черкащину. Яєчок небагато, але яєчка великі, тому що яєчка несуть минулорічні курочки. І, як то кажуть, яєчка великі, то вже приємно тішить і, як то кажуть, не соромно продавати.
І буде дуже добре, якщо наш француз, іспанець, гарячий хлопчина, спрацює, <clears throat> ну, не на всі 100, але бодай би на всі 99,9, правда? Курочки ніби потоптані, брудні, то думаю, що він з ними на них працює досить непогано. Даною породою я задоволений, тому що яйце є, як то кажуть. Трошки більше вони за легорна, не набагато дуже, на грам може 100-200. Гарно тішить око своєю красою. Дивіться, який красень. І плюс, ну, яйценосна порода, все ж таки вони підкреслили свій цей, навіть якщо незважаючи, де їх тримати, чи тримати їх на вільному вигулі, чи як зараз вони ось в такому вольєрі, і цей, годувати їх гарно, то будете мати смачне і відносно досить невелике, немале яйце. Ще хочу нагадати, що інкубаційний збір яйця на наших білефельдерів вже розпочато. 2 тижні пройшло. І зараз цей тиждень, що вони ще будуть нестися по пару штучок, там не знати скільки, я потім призбираю собі, закладу інкубатор. <clears throat> І можемо вже, як то кажуть, проводити запис на інкубаційне яйце. Мінорка в нас розписана, і то досить непогано, лиш би курочки не підвели і занеслися швидше малі. Якщо б занеслися швидше малі, то можна було б виконати план по замовленнях і додатково ще собі налупити, або ще додатково, як то кажуть, продати інкубаційне яйце. Ось такі в нас шкварки. Йдемо далі по господарству. До гусей я ще не брався, гуси будуть потім, тому що вони галасливі, хай собі сидять. Покажемо їх пізніше. А зараз ми наших строкатих. Були вони в нас тиждень закриті, відокремлені і закриті в цьому вольєрі, що вони привикли, де мали нестися. Тут також є сім'я мускусів, з ними живе. Ось і що? І сьогодні прийшов час, щоб ми їх, як то кажуть, випустили на вулицю. Хай курочки тепер собі побігають, бо вони у нас вічно були в закритому приміщенні. А зараз вітамінчик Д, правда? Бачите, ой-ой-ой, зараз хвилинку, бо я мушу і двері підперти, і тримати цей вітамінчик Д буде. І будуть вони в нас і грітися, і можуть якусь і травичку собі скубнути.
І водичку попити, бо тут трошки мокро, качки все ж таки не робили болота. Але. Так, перша пішла. Вони без привички. Ось такий гребінчик гарний в цієї курочки, бачите, як в легорних і на бочок. Ще одна пішла. Будуть вони собі скупити, якийсь собі камінчик знайдуть, щось таке. І буде їм весело. Потім покажу ще їх. Перші качечки так на крилах вилітали. <clears throat> Тому що вони все ж таки не мали де рухнутися, а тут тепер є куди побігати, є де покупатися. Налив їм тут води, як завжди, в такі наші чани. Вони в нас в них і купатися будуть, і пити будуть. Ну, правда, пити я там налив, ну поки що будуть купатися. Так, що, вибігли наші лівінські. Не знаю, чи всі, але погнали вже ось тут <clears throat> на травичку. Котрий з півнів домінує, навіть не можу вам точно сказати, тому що, як бачу, вони ніби не воюють. Побачимо, в заперті вони були, то були окремо в вольєрі, а зараз вони будуть бігати по вулиці і буду по можливості, як буду тут, буду спостерігати за ними, хто де що. Тут у нас живуть гуси, гуси ми потім сюди заженемо, гуси галасливі, і думаю, вони всяких непроханих гостей, які люблять пташку, будуть відлякувати. Треба було їх ще туди не пускати, але там багато зерна, як завжди, тому що гуси наші не доїдають, а кури зато тепер це все гарно приберуть. Як я називаю лівінська ситцева, це і харчові пилососи. Дивіться, який гребінчик молодої курочки гарний, червоний, налитий. І ця молоденька курочка, то думаю, що вони вже у нас всі занеслись. Там, до речі, цього тижня в нас непогано по яйцях з тих всієї птиці. Я вже розказував, скільки в нас там пташок лишилося. Ось, і основна маса це йде темне яйце, це йдуть лівінські і йдуть амрокси. Є 4 сірих курочки, які в нас вони зараз, як йдуть помісні, з амроксами гуляють. Ну, вони теж не неслися, але за цей тиждень бачу досить білого яйця. Я спочатку подумав, що тато мінорки яйця почав разом складати, але тато каже, ні, мінорка окремо в іншому місці. А це тих 4 курочки нанесли. Ну, десь, я думаю, яєць 12 є за 5 днів.
Нагадую, що в нас звичайне харчування, без всяких стимуляторів для яйценоскості птиці. Прихильники ми більше до натурального, тому що яйце ми собі вживаємо, харчуємося ним. І плюс також би хотілося, щоб пересічний покупець, який, звичайно, ну, пересічний господар, який придбає в нас інкубаційне яйце чи курча, потім теж я там не розказував, ой, в мене там несуться кури, бо наскільки чуть кожен день завдяки стимуляторам, добавкам яйценосності. А ми на звичайних кормах там картопля підварюємо, зерно підварюємо і ще цей буряк підтираємо. Ну, таке от в кого все, що є під руками, можна сказати, і плюс столові відходи. Залишився ще тиждень їм побути на карантині. О, півники хочуть вияснити свій статус у племінному стаді. Але поки що нічого, як то кажуть, не виходить їм. Якось вони миряться. Тому наші кури, продовжуємо, говорив одне, почав за друге. Тому наші кури несуться так як по стандартному, як звичайні кури. Щоб людина, яка там потім нас придбає, як я казав, не жаліла і там деякий час чи не дзвонила, чи не писала, що ось говорив одне, а вийшло друге. А тут ми маємо те, що маємо на підручних кормах. Я думаю, ви не пожалієте, вагу птиці ви бачили. Я завжди стараюся все показати і думаю, вона вам... Ну, мені сподобалося, принаймні, не знаю як кому, але я від них в захваті. Яйце теж досить непогане. Потім покажемо, як наші лівінські на вулиці себе повели. І скільки яєчок нанесли. Ну, гребінчики за тиждень курочок так почервоніли. Просто не можу налюбуватися красою. Оця молода курочка. Квітнева. Березень, по-моєму, березень, так. Зараз рік буде скоро. І завершувати наш ранковий марафон буде птиця, яка є в загальному подвір'ї. Що ми тут маємо? А ми тут маємо амрокса і сім'ю мускусних качок. І плюс мішані курочки. До речі, ті, що несуть білі яєчка, що я вам розказував.
Амрокси теж себе чудово показали цього тижня. По яйценосності 7 курочок. Ну, <clears throat> я вважаю, що це гарно для них. Тільки ще би перевірити на заплідненість нашого хлопця, як він гарно працює. То ми зробимо, ще тиждень вони побудуть, а потім ми закладемо. В принципі, можна закладати, буде зараз це яйце, воно буде як мішаних порід. І побачимо, як вони себе проявлять. Качечки чорні, значить, молодший Джонні вже з ними, як то кажуть, вжився, спрацювався. Качечки чорні, але не несуться. Кури погнали до бровка. На какулі його. А ось наші барбаз'є. Там запитували, де вони ділися, не показували, вони теж відокремлені. Ранок, а яєчко вже є. Дякую вам, курочки, наші чубатурочки. Беріть, гамайте. Одна тут вилетіла, лишилася наша мішана брама. Треба зайти, вийду від них, тому що вони бояться йти їсти. Хай вони поїдять, і ми подивимося на них з висоти. Ось наші барбаз'є. Півники, дві курочки. Поки що не змінилося поголів'я. Хто дивиться, той знає. Не буду забігати наперед, але також би хотілося, як будемо живі, здорові, з ними попрацювати і далі, тому що порода досить хороша і вона мене вражає. Так. Вражає мене своєю. Ой, ти вже знеслася. Бачите, і вже Амрокс знеслася курочка. Моя маленька ти кицюнька. Так, дам висипемо їм їсти, тому що я відрі так і залишив. Дав перше барбаз'є. Ось така в нас мішанка звичайна. Тут нічого особливого нема. Трошки підварена картопля, трошки зерна. І цей, і як його, чуть-чуть підтер бурячка. Бурячка в нас мало цього року було. І вийшла така ось мішанка. А, ну і макуха запарена, соєвий шрот. І як він? Жом, о, сухий буряк. Ось з чого складається раціон наших пташок. А про тих курочок я вам розказував. Ці сіренькі, що несуть білі яєчка. Що вони потішили нас цього тижня. Минулого досить так немало. Там десь 12, 10. Треба потім порахувати, подивитися. Ну так досить багато. Ось такі наші трудівниці.
Не встиг побачити, яка там курочка у нас знеслася з лівенських замроксів. Там нема, тут нема, тут, до речі, гуска тут була знеслася. Там сиділа біла королева минулого року. То я все ж таки маю надію, що це її яйце. Ну от, амрокс, ну яйце вражає, ну, гарне. Не мале. Не мале, не бо знає, яке велике, але ось таке яєчко курочки амрокс. Барбазі теж непогано несуться. По величині яйця вони теж приємно тішать. Так, трохи ось так, трохи так. Йдемо до праці. Всі ми тепер нагодовані, щасливі, як то кажуть. От, а ми біжимо, будемо працювати. Так, качечки наші не несуться, тільки в гніздо. Чого вони мають дурну звичку сидіти в гнізді і, ось бачите, наробить, наробить в гнізді, а нестися не хоче. Не то вона робить в гнізді, правда, одна з другою? Не чимноти. Ну що, ти пригнав? Так, у нас хмариться, буде, напевно, дощик, тому що тепло. Ну що, такі то наші красуні і красені. Птиця наша, до речі, вся вже пропоєна, проглистогонив і <clears throat> пропоєна від кокцидіозу. Тобто в сезон інкубаційний вона заходить, ну, по стандарту. Я думаю, багато хто з птахівників теж це роблять і займаються тим. Так що тут нічого такого нового я розказати чи відкрити не можу, але птицю треба доглядати, любити, і тоді вона буде відповідати сторицею. Своєю красою. Дивіться, яка краса. Ніби що тут такого? І чорний-білий, чорний-білий, але який красень, правда? Жовтолабий, гребінь. Ну неможливо над тобою не любуватися. І курочки ніби цей. Будуть і красою, як я вже там говорив, тішити, і яйцем. Ну, а якщо кому буде до вподоби, то і смачним м'ясцем. На тому ми будемо з вами прощатися, правда? Каже, до нових зустрічей, дай би Бог здоров'я, швидкої перемоги, миру нам всім, любові і Божої благодаті.